Розпалював релігійну ворожнечу та міжконфесійну ненависть. Мешканця Кіровоградщини підозрюють у дискредитації релігійних громад та розхитуванні суспільно-політичної обстановки в регіоні на користь Росії. Поплічника ворога вирахували фахівці обласного управління Служби безпеки. Підривну діяльність фігурант провадив у мережі.
За даними слідства, мешканець села Ганівка Кропивницького району у своїх постах у соціальних мережах, а також у спілкуванні з місцевими мешканцями всіляко заперечував та критикував існування деяких релігійних громад на території України. На основі проведених ес бе у лінгвістичних експертиз встановлені факти розпалювання ним межрелігійної та межконфесійної ворожнечі. На підставі зібраних ес бе у доказів йому повідомлено про підозру за частиною першої статті сто шістдесят один Кримінального кодексу України. Це заперечення рівноправності громадян залежно від їх національного, міжрелігійного та міжконфесійної приналежності.
Росія планує закінчити війну в Україні до дві тисячі двадцять шостого року. Про це заявляє українська розвідка. Чи вірять в цей прогноз кропивничани та наскільки ще, на їхню думку, вистачить наступального потенціалу в росіян? Давайте дізнаємося.
Щоб сказати, що десь це чути по якимось від військових, що щось краще, щось якісь поліпшення, то я не чую. Навпаки, в тіктокі з'являються відео, де говорять, що наступ, що ми не витримуємо, що нам потрібна допомога матеріальна і не тільки. Тому якось це, напевно, якась видумана думка, що це все налагоджується.
До Нового году вона кончиться.
До Нового року все закінчиться. Що на це вказує?
Взриви на, на складах їхніх, особливо вчора.
Вибухи на їхніх складах, особливо нещодавній. Так було гарно, горіло ой-ой-ой.
Так було гарно, горіло, ой-ой-ой. Аж, як кажуть, душа радується.
Аж, як кажуть, душа радіє.
А такого б чаще, і війна б до Нового году так закінчилася без розговорів.
Таке б частіше, і війна б до Нового року закінчилася без зайвих розмов.
Я, я вірю, що це дуже скоро все завершиться. Коли сказати точно не можу, але, мабуть, дуже-дуже скоро.
А що на це вказує?
Моя інтуїція.
Не стільки думаю про потенціал наступальний, а скільки про їх якісь роздуми, що вони отямляться нарешті. Хочеться в це вірити. І закінчать цю війну. Їх настільки більше, що якби вони ну, дійсно замислилися над цим, то війну можна зупинити і в цьому році.
Я не знаю, але я, якби її взагалі цю Росію розтрощили, тоді буде мир на всьому світі.
Подивившись на їхній потенціал, то у них дуже багато, помощників дуже багато.
Так що не знаю, коли закінчиться. Прогнозів дуже багато. Всі кожен раз кажуть, що двадцять п'ятого року має закінчитися. Ну, ми будемо надіятися на це.
Я взагалі бажала, вважала, що війна закінчиться в цьому році. А зараз я так думаю, що якщо в двадцять шостому закінчиться, то це дуже для нас добре.
Я думаю, ця музика надовго. В якійсь там формі, в різних формах. Ми не будемо обмежувати якимось е, строками, е, тому що це ніхто не може сказати. Ніхто не може сказати.
Ми віримо в наші Збройні Сили України, віримо в те, що ми обов'язково переможемо. Я думаю, що це буде дві тисячі двадцять п'ятий рік, осінь. І Росія хай собі що хоч думає, у нас є на все свої плани, і ми обов'язково переможемо.
Ну, те, що в них глузду вистачить воювати, то я в цьому впевнена. Ну, все ж залежить від економіки. Я стараюся не ждати, що, е, ну як, не мати таку надію, що воно швидко закінчиться. Хай це буде таким приємним сюрпризом, як воно раніше закінчиться.
Епідсезон з грипу та ГРВІ розпочався тридцятого вересня і закінчиться у травні наступного року на двадцятому тижні. На минулому тижні за медичною допомогою звернулося три тисячі триста дев'яносто одна особа, із них шістдесят чотири відсотки це були діти і підлітки віком до сімнадцяти років. І відсутнє лабораторне підтвердження вірусу грипу. Захворюваність не перевищує епідемічного порогу і знаходиться на рівні мінус двадцять один цілих одна десята відсотки до епідемічного порогу. Епідемічний поріг на цей епідсезон розрахований і становить чотириста сімдесят вісім цілих дев'яносто одна сота на сто тисяч населення.
У Кропивницькому з Днем ветерана вітали людей похилого віку. Урочистості за участі членів ветеранських організацій і керівництва області приймала облвійськадміністрація. За громадські ініціативи та особистий внесок у патріотичне виховання молоді влада відзначила ветеранів грамотами. За офіційними даними, на Кіровоградщині мешкають близько трьохсот тисяч людей похилого віку. Як зауважили посадовці, чимало ветеранів плідно допомагають Збройним силам, плетуть сітки, ремонтують техніку та збирають кошти на потреби військових. Крім того, підтримують родини полеглих захисників. Тому завдання влади подбати про добробут ветеранів та забезпечити їх усім необхідним.
Виказуємо е, слова подяки за все те, що ви робили, робите і продовжуєте робити, виховуючи молодь, е, розповідаючи їм про е, основи патріотизму, основи державності, про те, якими треба бути.
Коли приїжджаю на, в Гайворон, заходжу в Дом культури, великий хол і стоять Жіночки нашого віку і плетуть сітки. Підходиш з ними, спілкуєшся, вона каже: синок, а що я буду сидіти вдома? Я прийду, в мене зять воює, в мене сусід воює, я не можу сидіти сложа руки. Приїжджаю в Світловодськ, та ж сама бачу картину. І тому за те, що ви робите, вам велика вдячність. Дякуємо вам від себе особисто, від депутатського корпусу і разом з вами до перемоги.
Всеукраїнські змагання «Джура» провели для молоді на Кіровоградщині. Участь взяли дев'ять команд з різних областей України. Впродовж п'яти днів школярі та студенти виявляли кращих у тактиці, фізичній підготовці, поводженні зі зброєю, мінній безпеці, наданні медичної допомоги та знанні правил дорожнього руху. Перше та друге місце посіли учасники з Кіровоградщини, третіми стали харків'яни. Змагання організувало Міністерство молоді та спорту. Їхня мета – виховати майбутніх поліцейських, які охоронятимуть правопорядок на мирних територіях та боронитимуть державу на передовій.